Ану клич, чи є хто, щоб тобі відповів? І до кого з святих ти вдасися? Бо гнів побиває безглуздого, а заздрощі смерть завдають нерозумному. Я бачив безумного, як він розсівся, та зараз оселя його спорохнявіла. Від спасіння далекі сини його, вони без рятунку почавлені будуть у брамі. Його жниво голодний поїсть, і земіж терно його забере, і спрагнені ось поковтають маєток його. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. А я б удавався до Бога, і на Бога б поклав свою справу. Він чинить велике та недослідиме, предивне, якому немає числа. Бо він дає дощ на поверхню землі, і на поля посилає він воду. Щоб поставить низьких на високе, і зміцнити спасіння засмучених. Він розвіює задуми хитрих, і не виконують плану їх руки. Він мудрих лукавством їх ловить, і рада крутійська марною стає. Вдень знаходять вони темноту, а в полудень мацають, мов уночі. І він від меча урятовує бідного, а з міцної руки бідаря. І стається надія нужденному, і замкнула уста свої кривда. Тож блаженна людина, яку Бог картає, і ти не цурайсь всемогутнього кари. Бо він рану завдасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його. В шістьох лихах спасає тебе, а в сімох не діткне тебе зло. Викупляє тебе він від смерти за голоду, а в бою з рук меча. Як бич язика запанує, сховаєшся ти, і не будеш боятись руїни, як прийде вона. З насилля та з голоду будеш сміятись, а земної звірини не бійся. Бо з камінням на полі є в тебе умова, і звір польовий примирився з тобою. І довідаєшся, що намет твій спокійний, і переглянеш домівку свою, і не знайдеш у ній недостатку. І довідаєшся, що численне насіння твоє, а нащадки твої, як трава на землі. І в дозрілому віці до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле виходить до клуні за часу свого. Отож, дослідили ми це й воно так, послухай цього, і зрозумій собі все.